Починаючи із нового року, проблем із реєстрацією землі у місті та районі поменшає. Про це на зустрічі з представниками місцевих засобів масової інформації заявило керівництво управління Держкомземагентства у Бердичівському районі. З 1 січня 2013-го, інформують посадовці, відбулися зміни у реєстрації земельних ділянок. Розпочала своє функціонування національна кадастрова система, було створено публічну кадастрову карту та встановлено зворотній зв'язок із власниками земельних ділянок.
Згідно закону України про державний земельний кадастр, в нашій державі була створена національна кадастрова система і відкрита для публічного доступу для всіх користувачів, хто має інтернет, публічна кадастрова карта України. Хочу зауважити, що ця публічна кадастрова карта України найбільша на сьогоднішній день в Європі. В неї нанесені всі земельні ділянки, які зараз є в користуванні або власності громадян та юридичних осіб. Будь-який громадянин України має право доступу і подивитися конкретно про ці земельні ділянки. Щодо реєстрації прав на землю і їх або користування, або власності, також змінилося відділ. Раніше два відділи, вже всі, напевне, знають, що були відділ Держкомзему у Бердичівському районі, відділ Держкомзему у місті Бердичеві. На сьогоднішній день це управління Держземагентства у Бердичівському районі. Воно об'єднує і земельні ділянки, і власників, і району, і міста.
Сьогодні, аби зареєструвати своє право на земельну ділянку, необхідно отримати в управлінні витяг про державну реєстрацію цієї ділянки, розповідає Сергій Воронович. Результатом процедури має стати свідоцтво про право власності на земельну ділянку, котре заміняє собою державний акт.
Хочу зауважити, що з 1 січня 2013 року державні акти не реєструються і не друкуються, і не видаються. Але всі, які були видані до цього часу, вони є дійсними.
Витяг з державного земельного кадастру, інформують землевпорядники, надається в їхньому управлінні на підставі заяви. Умова – дані про вказану земельну ділянку повинні міститися у державному земельному кадастрі. Термін отримання витягу на руки – 14 робочих днів.
Витяг з державного земельного кадастру містить в собі кадастровий номер, площу земельної ділянки, власника земельної ділянки, нормативну грошову оцінку і цільове призначення цих земельних ділянок. Ну, хочеться зауважити на тому, що витяги видаються при умові, якщо дана земельна ділянка знаходиться в державній системі, в державному земельному кадастрі. Це, в свою чергу, в першу чергу надається для оформлення будь-яких цивільно-правових угод, оформлення спадщини. І також до нас може звернутися громадянин просто за своєю ініціативою і отримати цей витяг, для того, щоб показати своєму майбутньому покупцеві або обдарованому про те, що ця земельна ділянка зареєстрована в державному земельному кадастрі. Відповідно до постанови 835, це платні послуги, які надаються Держземагентством України, дана послуга коштує 53 гривні.
При проведенні державної реєстрації земельних ділянок, значить, ця послуга коштує 65 гривень, але вона в собі включає і витяг з державного земельного кадастру.
Введення автоматизованої національної кадастрової системи, стверджують в управлінні, значно пришвидшило процес реєстрації земельних ділянок. Це, у свою чергу, суттєво має зменшити черги до їхніх кабінетів та усунути ряд інших незручностей. Явище позитивне і передувало йому сила-силенна роботи.
Для створення, перетворення державних актів в електронний реєстр було використано порядка 18 мільйонів державних актів. Це так з метою, ну, внесення їх в НКС. От. Також були нанесені на карту ґрунтове обстеження, яке було проведено. Так само тут у нас порядка 4 тисяч об'єктів було внесено це на карту, що на сьогодні дає можливість по кожному об'єкту конкретно, ну, взяти всю інформацію. На сьогодні нашими реєстраторами вже опрацьовано порядка 1100 заяв на реєстрацію земельної ділянки, надано витягів близько 200 і прийнято заяв від громадян десь порядка 1500. Тобто заяви приймаються кожен день, нема такого, щоб там завтра, післязавтра, от, нема ніяких зловживань. Людина звернулася, прийняли заяву, реєстратори опрацювали. Як наголошував Олександр Вікторович, через 14 робочих днів видаються витяг на руки.
Ще одна деталь – адмінпослуги управління подешевшали майже на 30%, інформують землевпорядники. Деякі взагалі стали безкоштовними. А тим громадянам, котрі ще плутаються у понятті «кадастровий номер», дають тлумачення.
Кадастровий номер, він унікальний і він не повторюється на всій території України. Він має 14 цифр. В общем, і для кожного регіону, як для міста, як для району, це ідентифікаційний код земельної ділянки. Як в громадянина ідентифікаційний код, це код земельної ділянки. Він змінюється тільки в тому случаї, якщо происходить поділ земельної ділянки або об'єднання. Якщо земельна ділянка не міняється, переходить від одного власника до іншого, він лишається, як кажуть, на все життя.
Електронна кадастрова система трапляється, містить похибки й неточності, попереджають в управлінні. Після введення кадастрового номеру власник може не знайти своєї земельної ділянки або виявити її в іншому місці. Це не кінець світу, запевняють фахівці.
Перевіряється та земельна ділянка, яка вноситься в НКС. Якщо там йде, значить, це контроль, як кажучи, йде потрійний. Тобто на момент виготовлення документації підрядна організація бере на себе відповідальність. Після цього вона попадає на перевірку до нас попередньо. Ми перевіряємо юридичну сторону, а потім вже реєстратор, привносячи і перевіряючи обмінний файл, координати, це вже тройной контроль і вже, як говориться, убіждається, дійсно ли вона на своєму місці знаходиться, нема помилок, вона вноситься. Якщо попередньо з помилками, є така функція, як коригування земельної ділянки, але вона допускається одноразово.
Тобто вносимо вірну земельну ділянку, не недіючу, або якщо та була попередньо вірно в базу внесена, ця коригується.
У разі виявлення подібних неточностей бердичівські землевпорядники закликають власників земельних ділянок звертатися до їхнього управління. Оперативне усунення проблеми обіцяють.